У Трампа так само нема нічого, чим він може натиснути на Путіна. Причому нема, бо він не хоче чи не може. Це от питання взагалі другорядне. А ідея про те, що Трамп має зробити Путіна сильнішим, ну, в трикутнику Китай, США, Росія, теж є. Ну і тому єдине, що він може дати Путіну, це Україну. Упаковану, приготовану, там, типу, якось там підготовану. Ну, як найкрасившу дівчину в селі віддають раз на рік дракону. Ну, щоб дракон все остальне село не переманьорив, типу, там, щоб посіви якісь лишались. Тому все йде в тому напрямку. Зброю він міг дати Україні, він її зупинив. Тобто він показав, на що вплинув на Україну. І, скажімо так, він збільшив готовність нашої влади до якогось компромісного, ну, називаємо це так, да, півшишечки — це компроміс, типу, рішення українського питання.
Компроміс можливий, це означає.
Ну, я ж кажу, що називати компромісом?
Якщо збудувати Крим, чотири області, це буде вважатись компромісом?
Не повний шишак в задницю тобі вставили. Ким?
Ким?
От, ні, кожен же ж саме буде вирішувати.
<laughs> Росіянам.
Да? Ну, принаймні, росіяни ж задекларували, да, що ми собі 5 регіонів українських внесли собі в Конституцію, то да, без цього от вообще нічого не працює.
Будьте люб'язні.
А регіони, ну це зрозуміло, ДНР, ЛНР, от то, що вже там, да? Тобто це повністю Донецька, Луганська області, Крим, а також Херсонщина і Запоріжжя. І тут дуже тонкий момент, от такий от він тонкий, як пісюн у комара, от прямо. Запорізька і Херсонська області виходять на правий берег Дніпра. Тобто, якщо віддати все Запоріжжя і всю Херсонщину, це означає, що отримують магістральний вхід на материкову частину, умовно кажучи, України далі йти.
І мені здається, це нереалістична якась історія віддати всю повністю.
І...
Ну, типу, що, зібратися і вийти?
А про що йдеться мова?
Я знаю, що про це говорять росіяни, чи говорять про це американці і наші, і як вони про це можуть говорити, мені важко навіть уявити.
От про це і йдеться мова, да. А так от, американці ж про це і говорять, от що, в принципі, сказав Віткофф. Да? Що виявилось, що проблема тільки Ні.
В російськомовних
То, що там ідеологічне обґрунтування, що то було російськомовні регіони, там все понятно. Американці зараз говорять повністю ідеологіями Росії. Вони діють як переговірники з їхнього боку. Да? Тобто питання не в цьому. Він просто що сказав свіже, що проблема на переговорах в Саудівській Аравії така вскрилась, що проблема з українською конституцією, треба міняти цього, понімаєш? От, тобто йдеться мова про те, що ми з конституції...
в сенсі виписати ці області.
Да, ми маємо викреслити свої регіони з своєї конституції, щоб рашисти бачили доказ того, що Україна на це не претендує. І от питання, а що викреслити? Частину тих регіонів чи повністю ті області, да?